І далі до нас долучається зі мною в студії вже експерт з міжнародної політики Тарас Семенюк. Тарасе, вітаю тебе, привіт.
Добрий день, вітаю.
І тут би хотілося б далі поговорити взагалі про реформу Радбезу ООН для початку. Зеленський виступав на Радбезі напередодні, але при цьому постпред Російської Федерації Василій Нєбєнзя 4 рази намагався перервати голови Раду безпеки ООН, намагаючись зірвати виступ Зеленського. Відповідне відео є, давай його подивимося разом.
Вас спросить, на каком основании вы предлагаете дать президенту Украины Владимиру Зеленскому слово до того, как выступят члены Совета, многие из которых также представлены на уровне глав государств и правительств. Сожалеем, что албанское председательство демонстрирует открытое пренебрежение к процедурам и практикам Совета Безопасности ООН, ставя общенатовские политические и идеологические установки выше обязанностей председателя Совета Безопасности.
I want to assure our Russian colleagues and everyone here that this is not a special operation by the Albanian presidency, but a continuation of a long and well-established practice of this Council, and today's speaking order therefore is in full conformity with the Council's guidelines and practices. There is a solution for this if you agree. You stop the war and President Zelensky will not take the floor.
Але Зеленський все ж таки мав виступ на Радбезі ООН і запропонував українську формулу, яким чином Радбез ООН треба реформувати. Далі послухаємо Зеленського і будемо вже детально обговорювати, яким же чином можна реформувати Радбез ООН.
Ми маємо визнати, організація в глухому куті щодо агресії. Людство вже не покладає надій на ООН, коли йдеться про захист суверенних кордонів націй. Лідери світу шукають нові майданчики, альянси, які могли би зменшити катастрофічний обсяг проблем, які тут, у цих стінах, зустрічають риторику, а не рішення, зустрічають прагнення компромісів з вбивцями, а не захист життя. Життя варто захищати безкомпромісно, аби захист був успішним. Всі у світі бачать, що саме робить ООН недієздатною. На жаль, і у цьому кріслі в Раді безпеки, яке Росія займає незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехунці, чия робота виправдовувати агресію та геноцид.
що їх здійснює Росія. І всі дії ООН, чи то Ради безпеки, чи то Генасамблеї, які могли би зупинити цю агресію, розбиваються об привілей, який дає це крісло агресору. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут. Мені шкода, що Рада безпеки ООН зараз це лише найбільш помітна у світі трибуна, і я вірю, що ООН здатна. Я знаю, що ООН здатна на більше. Я впевнений, що статут ООН може реально працювати заради миру, заради безпеки в глобальному масштабі. Але для цього багаторічні розмови про проекти щодо реформування ООН повинні стати процесом, конкретним процесом реформування ООН. І має йтися не лише про представництво тут, у Раді безпеки. Застосування права вето – ось що потребує реформи. І це може стати ключовою реформою, тим, що повертає силу статуту ООН. Більшість людей в світі прагне світу без агресії. На противагу усім нам є лише одержимі в Москві. Вето не має слугувати зброєю для тих, хто одержимий ненавистю і війною. Ми бачимо в ООН зростання підтримки ідеї, що у випадках масованих жорстоких злочинів проти життя людей потрібна добровільна відмова від права вето. Але бачимо також, що Росія з власної волі не віддасть колись вкрадений привілей. І саме тому Генеральній асамблеї ООН треба дати реальну можливість долати вето. Це перший необхідний крок. Другий крок. Рада безпеки ООН має бути повністю підзвітною перед націями світу. Я вітаю пропозиції різних лідерів розширити представництво націй в Раді безпеки. Коло постійних членів Ради безпеки має відображати сучасність і справедливість. Третій крок. Потрібна система превенції агресії через раннє реагування на дії, спрямовані проти територіальної цілісності та суверенітету держав. Настав час це зробити. Націям світу варто погодити такий механізм реагування на агресії для захисту інших, який би кожен хотів для власної безпеки.
Дивись, ну Україна в першу чергу наполягає взагалі на виключенні Росії із Радбезу ООН і, в принципі, з Організації Об'єднаних Націй. Ну, наскільки це реалістично? Ми ініціювали ще кілька місяців тому таку історію, і наші дипломати над цим почали працювати, але на даний момент, ну, прогресу в цьому питанні немає. Не хоче ООН виганяти Росію.
Ну і навряд чи вижене, тому що скажімо так, Росія знаходиться в Радбезі, і щоб Росію вигнати, це має Генеральна асамблея проголосувати про зміни до статуту, так? Ну і в мене складається враження, світ загалом не готовий, не має значення демократичні, недемократичні, цього може не відбутися. Але з точки зору інформаційної кампанії, очевидно, це працює. Тобто наголошувати на те, що країна, яка відноситься до співзасновників, так, ООН, яка є фактично співзасновниками правил функціонування ООН і філософії, ну, грубо просто бере і порушує правила, і виступає проти міжнародного права, і таким чином завдає шкоди сусіду, так? Тобто переходить кордони. Це порушення всіх принципів, але світ не готовий до того, щоб Росію виключити. Якби це, можливо, була якась маленька країна, так? Територіально маю на увазі, так.
Угу.
А Росія все-таки це найбільша держава в світі, територія найбільша, ядерна зброя в руках. Відповідно, світу буде непросто, державам не просто буде знайти консенсус, навіть просту більшість, щоб виконати ось цю вимогу. Але з точки зору комунікації, очевидно, це працює. Тобто це наголошує на те, що така держава не повинна бути на чолі, скажімо, в групі тих країн, які фактично можна назвати CEO, так, ООН, тобто ті країни, які є головні саме в Організації Об'єднаних Націй.
Дивись, ти кажеш про те, що світ не готовий. А чому він не готовий? Ну, зокрема, Німеччина виступила проти пропозиції Зеленського виключити Росію з Радбезу ООН. Чому світ не готовий і досі лунають заклики, щоб там Путін вийшов з гідним обличчям, і якось він...
Якби світ був готовий, розумієш, ключ до, скажімо, до зупинки війни — це є поразка Росії. Якби світ був готовий, то нам би давно дали F-16, нам давно би дали ракети Атакамс, Таурус, нас би озброїли повністю до зубів. А не було би такого, що нам дали там частину якоїсь зброї і вимагають: ідіть в контрнаступ, так як ми вас вчили. Да? Тому це означає, що світ не хоче поразки Росії, тотальної поразки, так, приниження. Тому що є, наприклад, такі країни, як Китай, які не хочуть поразки, і це є, в принципі, нам складно впливати на ці настрої. І саме тому нам дають дозовану зброю, нам дають дозовану підтримку, і це означає, що світ зацікавлений в тому, щоб зберегти Росію. Можливо, не зберегти режим Путіна, але зберегти Росію в цілісності. Це те саме, як американці хотіли зберегти Радянський Союз, пригадуєш, це на початку 90-х, так?
Та я не народилася ще тоді, <laughs> щоб пам'ятати.
<laughs> Тобто виступ Буша, здається, так? Буш виступав тоді в Верховній Раді, він благав просто не розвалювати.
Угу.
Але ми зробили те, що зробили. Тому в цьому випадку я розумію, що Тому світ не готовий до розвалу Росії, до поразки Росії, і тому дають нам зброю отак піпеточними такими методами. Та? Не можна сказати, що її немає, тобто гріх нарікати на це, бо дякуємо і за те, що маємо, тому що сьогодні тримати фронт в такій перспективі, очевидно, не є просто. І кожен військовий скаже сьогодні, що без зброї було б надзвичайно тяжко. Тобто хіба б в країні була глуха партизанщина. А так, але, знову ж таки, це такий світ намагається знайти якусь золоту середину, щоб не принизити, але щоб зберегти.
Ну, от ця золота середина в реформуванні ООН, то пропонується там подолати вето Росії, долучити додаткові країни до Радбезу ООН, зокрема, долучити країни Африки, пропонується там долучити Японію, Німеччину, до речі, Польща проти постійного місця в Радбезі ООН для Німеччини. Теж своя історія. Чи це допоможе? Чи не може Росія взяти і заблокувати такі ініціативи з подоланням вето? Бо зараз такої можливості немає.
Ми можемо включити весь африканський континент в Радбез ООН. Це 50 країн, якщо я не помиляюсь, так? Але якщо буде існувати право вето однієї країни і принцип, що рішення приймається консенсусом, тобто всі мають проголосувати за, кількість нових членів не змінить роботи Радбезу ООН. Окрім нових членів, потрібно давати ще змінювати принципи прийняття рішень, щоб не було консенсусу, а щоб, так як ти говориш, було право, там, можливість подолати це вето.
Угу.
Тобто це або ми переходимо на звичайну демократичну процедуру, як це є, як це працює в там національних парламентах, проста більшість, або конституційна більшість, як варіант. Та? Тобто коли не просто 51% голосує за і рішення приймаються, а там, наприклад, 80% голосується за. Це так, як в нас в парламенті приймають зміни до Конституції. Тобто недостатньо простої більшості, скільки зараз? 220, 227, так? А потрібно 300 голосів, щоб зміни в Конституцію набрали своєї чинності. Тому я думаю, що от, власне, в такий спосіб можна говорити про реформу, це подолання цього вето, так? Або на Генеральній асамблеї ООН долати це вето певною кількістю голосів. Тому що і в цьому випадку Зеленський правий, і це ми завжди, експерти, це наголошуємо, що Радбез є недієздатний. В такому форматі роботи він недієздатний.
Угу.
Тому що завтра Китай розпочне війну з Тайванем, наприклад, І Радбез тим більше нічого не зможе зробити. Тому що Росія і Китай, як країни-співзасновниці, вони мають право вето і вони будуть блокувати будь-які рішення. І тому це просто цю лавочку краще закрити і на неї не звертати увагу.
Може, треба закрити взагалі лавочку ООН, <laughs> яка є не...
Ну, сам ООН, розумієш, тобто сам ООН, він теж, сама ООН, вона відіграє важливу роль в міжнародній політиці, адже ООН збирає всі держави, так? Навіть ті держави, які мають диктаторські там режими. Вони приїжджають, вони мають особливий статус візи.
Угу.
Якщо їм заборонено в'їзд до Сполучених Штатів Америки, то на Радбез ООН робиться виняток. Тобто спеціальна така віза, так?
Ну,
І цей диктатор умовний приїжджає тільки до Нью-Йорка, більше ніде він не має права виходити. Ось і все. Це збереження цього принципу, так би мовити, нації. Нації є, от члени Радбезу ООН, це є от та кількість націй, яка на земній території, на земній кулі проживає. Тому, очевидно, давно назріли принципи. Вони ще з 2014 року назріли. Реформа ця, так, тому що вже тоді рішення почали згальмувати. Але світ не був зацікавлений в тому. Тобто не було розуміння того, що це, скажімо так, всі думали, а, якось воно буде. Знаєш, якось воно буде. Так? Але воно якось не буває. Воно буває так, як є.
от зараз по пропозиціях «Слово і діло» зібрало інфографіку, які пропозиції щодо реформування Ради безпеки ООН пролунали. Це США, наприклад, вони пропонують розширити Раду безпеки, плюс 5 або 6 нових постійних членів. Можливі країни-члени там Німеччина, Японія, Індія, Бразилія і Південно-Африканська Республіка, ймовірно, без права вето. Ну, Україна, як ми бачимо вже і знаємо, це наша чітка позиція, це взагалі викинути Росію, і проблема зникає начебто. Німеччина, Японія, Індія і Бразилія пропонують розширити Раду безпеки також до... От зараз 5 членів, непостійних 10, посилити роль країн, що розвиваються, і країн-вкладників. Індія, Китай, Бразилія, ПАР і Російська Федерація, вони пропонують збільшити представництво в Раді безпеки теж і тут Азії, Африки, Південної Америки. І ось по мапі зараз це буде нижче. Це постійні члени Ради безпеки. Ось так вони таким бусковим, фіолетовим виділені.
Угу. Дуже цікаво, чому Німеччина і Японія. Німеччина вже протягом останніх 20 років добивається того, щоб бути включеним в Радбез ООН. Це можливість впливати на глобальні процеси. Але нагадаю глядачам, що Радбез ООН створився як на основі країн-переможець Другої світової війни. Німеччина і Японія відносяться до країн, які програли світову війну, тому вони не мали права бути членами Радбезу ООН. Тому, тобто, країни-переможці створили аля собі такий клуб, який відігравав роль ну, такого типу стримуючого фактору від апетитів Тих же ж країн-членів Радбезу. Тобто, якщо умовно там Сполучені Штати бажали щось, якусь певну робити там акцію в якійсь країні, і якщо Радбез ООН це блокував, відповідно гальмувалися всі процеси. Те саме було накладено, цю саму зобов'язання мала виконувати і Росія теж. Але, як ми бачимо, Росія просто демонструє, що вона вийшла за рамки міжнародного права. Адже Радбез ООН – це про міжнародне право, про торжество міжнародного права. Так? Тобто, якщо хтось порушує його, він, відповідно, отримує покарання. І ще важливо, що Радбез ООН – це є превентивна функція початку війни, ну, тобто конфлікту, будь-якого конфлікту.
<laughs> Ну да. Ну, превентивну функцію не виконав Радбез ООН аж ніяк.
Ну, власне, до цього він виконував. Багато конфліктів вдалося загасити або приймати консенсусне рішення, тобто де і Радянський Союз, і Сполучені Штати голосували за, і таким чином конфлікти просто припинялись. Тобто це був інструмент такої геополітичного тиску на свого опонента в клубі країн-переможців Другої світової війни. Зараз ситуація змінилась.
Ну ось, я тут хотіла тебе якраз запитати про те, що і геополітика зараз змінилася. Тобто Німеччина вже не та Німеччина 45-го року, там, яка програла Другу світову війну. І Японія так само. Це, ну, і Японія, і Німеччина мають свій міжнародний вплив. То чи варто їх додавати зараз? Але от Польща, наприклад, проти того, щоб Німеччину додавати.
Ну, поляки мають свої там розрахунки з німцями, очевидно, так? Якщо Німеччину додавати, то Польща скаже, так і нас додавайте. Ми ж були взагалі-то жертвою Другої світової війни. Тобто Німеччина на нас напала, чому вони мають мати такий певний статус, а ми ні? Щодо Японії дуже цікавий факт. Японія до війни в Україні і в її конституції було записано, що це, ну, скажімо, такий приклад максимально нейтральної держави і демілітаризованої держави. Тобто, якщо Японія виробляла зброю, вона не мала права її застосовувати проти когось. Вона її просто на експорт як максимум могла використовувати, як і Південна Корея теж. Тому, але вони накопичували виробництво зброї. І сьогодні Японія залишається, тобто, коли почалася війна в Україні, Японія поступово визрівала до того, щоб змінити статус свій нейтральний до союзника Заходу. І, до речі, нещодавно в Сполучених Штатах Америки в резиденції президента Байдена, ну, це не його резиденція, це є державна резиденція президентів, Кемп Дейвіс називається, так? І там відбулася дуже цікава зустріч на трьох. Сполучені Штати, президент, президент Японії, прем'єр-міністр, вірніше, і президент Південної Кореї.
Угу.
Це така коаліція на трьох формується зараз.
з оглядкою на зміцнення іншої трійці, це є Китай, Росія та Північна Корея. В цьому саме регіоні, в Китайському морі, власне, в Тихоокеанському регіоні. Так? І це є протидія. Тобто Сполучені Штати...
Плюс Іран?
Ні, Ірану там немає.
Ірану немає.
Іран залишається начебто таким напівсоюзником, але це не є... Не можна говорити, що Іран там повністю, тому що Іран має свої там розрахунки з Китаєм, як і Китай до Ірану теж.
Угу.
Тому ось ця така коаліція і антикоаліція на трьох, власне, сьогодні вона дає можливість Японії розправити крила в міжнародній політиці і вже не вважатися нейтральною, там приниженою державою, як це було після Другої світової війни, а державою, яка може впливати на світові процеси. Більше того, американці переносять велику частину виробництва зброї до Японії. Тобто даючи сигнал того, що Америка буде підтримувати союзників максимально, наскільки це буде можливо.
Угу.
Те саме стосується Південної Кореї. А все про захист Тайваню. Так? Тобто не напряму захист самого острова, тому що Сполучені Штати вважають це китайська територія. Да? Але це про безпеку в регіоні, адже найбільше військово-морських баз Сполучених Штатів саме в цьому регіоні знаходиться.
Угу.
Ціль Китаю знищити ці бази і запанувати в цьому регіоні.
Угу.
А от американці таким чином шукають союзників, ну, об'єднують довкола себе. Там же ж і Австралія буде ще входити в це. Індія теж цікаву роль там відіграє в цьому Тихоокеансько-індійському регіоні. Тому я розумію, чому Японія і чому американці притягнуть, скажімо, Японію та Німеччину. Це як приклад того, що країни визріли, змінилися покоління, які вже не мислять категоріями загарбницькими, а відповідно вони мислять категоріями фактично західних цінностей. Це те, чого боїться Росія.
Дивись, але є і пропозиції додати, наприклад, Південно-Африканську Республіку, яка є дружньою до Росії. Тобто, якщо ми, умовно кажемо, що Німеччина, Японія, Індія, Бразилія і ПАР доєднуються до Радбезу ООН як постійні члени, чи тоді реально є можливість долати це російське вето?
Дивись, я би не казав, що я би не дещо тебе стримав говорити, що Південно-Африканська Республіка це є проросійська там має настрої.
Я кажу, дружня до Росії.
Їх знаєш, як називають? От Південно-Африканську Республіку, Бразилію, Індію – це країни глобального півдня, які розвиваються.
Угу. Ну, там так.
І за них йде зараз боротьба за симпатії між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Південно-Африканська Республіка, вона наче і ні там, і не в іншому боці. Тобто не зі Штатами, і не з Китаєм. Хоча більше тяжіє до західного вектору. І саме тому Коли стояло питання, летіти Путіну до Південно-Африканської Республіки чи ні, а все-таки президент Рамафосо переконав Путіна не летіти, тому що він змушений буде його, тобто його судова система змушена буде
Арештувати і передати в МКС.
арештувати. І для Путіна це було незрозуміло, чому він не контролює судову систему в своїй державі. Адже вважалося, що наче Південно-Африканська Республіка – це така квазідемократія.
Угу.
І Росія себе теж називає квазідемократією, розумієш? І чому для Путіна було просто незрозуміло, чому він не може, чому суд він не може контролювати, як він це робить в Росії? А не може, тому що є все-таки судова гілка влади незалежна. І якщо Південно-Африканська Республіка підписала Римський статут, це означає, що Путін згідно запиту Міжнародного кримінального суду може бути арештований.
Якщо підбивати підсумки реформи Радбезу ООН, чи можливо доєднання нових країн, яких країн, яким чином можуть знайти консенсус? І тут найважливіше, а чи Росія не заблокує це реформування?
Таке реформування буде прийматися на Генасамблеї ООН, не на Радбезі. Це буде прийматися, це зміни до статуту ООН. І це означає, що розширення – це є парафія Генеральної асамблеї. А там, я думаю, ну там більшість можна буде знайти, в принципі. Ну, це вже якась перспектива, розумієш? До цього Німеччина багато працювала над тим, щоб її включити в Радбез ООН. І має, ну, в принципі, я вважаю, що має право на це, так як і Японія. Тобто, коли світ стикається з злом, яке ще не покаране, да, бо будь-яке зло не покаране, воно промножує інше зло, тобто більше зло. Ще свого часу в 12 столітті святий Августин говорив, один з найбільш відомих католицьких єпископів і святих, так, він сказав таку фразу: суспільство, де немає справедливості, таке суспільство перетворюється на зграю розбійників. Тобто в світовому суспільстві, якщо немає справедливості, згідно західної моделі, так, функціонування, таке суспільство перетвориться на зграю розбійників.
Угу.
І саме так воно буде. Тобто, якщо Росії сходить з рук ось те, що вона робить, це означає, що буде повторення такої події, але вже з іншого боку. І тут питання, знову ж таки, до західних наших партнерів. Якщо ви це розумієте, якщо, умовно, західна філософія будується там, ну, в певній мірі на Арістотелі, на, скажімо, католицькій вірі, так? Чому ви не даєте повноцінну зброю, щоб розправитися з злом тут на місці, вирішити це питання раз і назавжди? От, власне, бачиш, отут є
І тому ми очікуємо від Сполучених Штатів ейтакамсів, але, як кажуть західні ЗМІ, що в новому великому пакеті військової допомоги, який Байден має оголосити під час зустрічі з Зеленським, ейтакамсів не буде. Ну, подивимося.